Всім привіт! Сьогодні у мене закрутка буде маринованого винограду. Виноград виходить надзвичайно ж смачний. Підходить до всіх видів м'яса, сиру. Можна використовувати на святковий стіл і навіть так, коли заманеться. Це виходить маринований пряний виноград. Пропорція у мене на шість півлітрових баночок. Приблизно потрібно кілограма два винограду. Тут у мене трошки більше, гілочки відійдуть, десь якийсь дрібніший, ну приблизно два кілограми треба. У кожну баночку по лавровому листочку викладаю. По дві горошинки духмяного перчику кладу. Чорний горошок перець по п'ять штучок в кожну баночку. Ну так приблизно я ложечкою накладаю. По пів чайної ложечки коріандру в зернах. Тепер накладаю виноград. Виноград гарний, крупненький. Колір не змішую. Ще гвоздику забула покласти. По дві, по два бутончики кладу гвоздички в кожну баночку. Наклала виноград і наливаю кип'яток. Кожну баночку налию. І накриваю кришечкою. І так слідуючу. Хвилин десять-п'ятнадцять хай постоїть. Пройшло п'ятнадцять хвилин, я виливаю, прикриваю кришечкою і виливаю в каструльку. І знову накриваю рушничком, щоб не простило. На півтори літри рідини додаю триста п'ятдесят грам цукру, три чайні ложки солі, дві ложечки лимонної кислоти. Розмішати і довести до кипіння, щоб покипіло хвилин п'ять. Закипів маринад, заливаю в баночку. Ось так. І тісненько закручую баночку. Тісненько закрутила. Така гарна виходить баночка. Такий гарний виноград. Ось і готовий в мене виноград. Гарна закуска до святкового столу. На Новий рік відкрити. Такий ароматний, гарний виноград.